Слов'янська міфологія охоплює доволі широкий пантеон богів, які керували різними аспектами природи і людського життя. Вона ґрунтується на давніх віруваннях, що передавались через усні традиції, народні перекази та обряди. Слов'янські боги були уособленням природних сил, і кожен з них мав свою сферу впливу. Ось список десяти найважливіших і найвідоміших богів, що займали особливе місце у давньослов'янському пантеоні. Мара. Сфера впливу. Богиня ночі, смерті і чаклунства. Мара була богинею, яка символізувала ніч, смерть і перехідні етапи життя. Вона асоціювалася з темними силами, але не вважалася злом, а радше природною частиною цикла життя і смерті. Мара могла приходити до людей уві сні, забираючи душі померлих або несучи важкі мрії, фантазії та сновидіння. Лада. Сфера впливу. Богиня краси, любові, весняного обновлення. Лада, як богиня краси, весни, родючості та любові, була уособленням жіночої гармонії, краси і злагоди, причому не як у природі, так і у людських стосунках. Лада також вважалася богинею весняного оновлення природи і допомагала родючості землі та сімейному благополуччю. Зазвичай її зображували як красиву молоду жінку. Род. Сфера впливу. Бог родини, предків, ну і початку життя. Род – це бог, який уособлював сім'ю, рід і початок життя. Він був покровителем роду, нації і всього живого. Род відповідав за появу дітей, створення родин і підтримку зв'язків між поколіннями. У ряді міфів він символізував початкову силу світу і зв'язок між усіма живими істотами.
Хорс. Сфера впливу. Бог сонця, святкових днів і свят в цілому. Хорс, бог сонця, також іноді вважався богом святкових днів і всього, що пов'язано з радістю і святкуваннями. Він був одним із богів, які допомагали підтримувати світло і тепло в світі. Хорс символізував сонячний рух по небесному колу, а також очищення і відновлення. Його почитали у багатьох слов'янських племенах, особливо під час свят. Ярило. Сфера впливу. Бог весни, любові, родючості. Ярило – бог весни та родючості, що символізував перехід від холодної зими до теплої пори року. Уособлював сонце, яке оживляє землю і допомагає росту рослин. Ярило також був богом молодості і любові. За ним було закріплено поклоніння весняному ритуалу, в якому люди прославляли новий цикл життя. Його часто зображували як юного бога, що їде на білому коні і несе родючість. Сварог. Сфера впливу. Бог неба, вогню, ремесел, а також батько богів. Сварог, як бог неба і вогню, був покровителем ковальства та ремесел. У ряді міфів він вважається батьком Дажбога та інших богів. Сварог асоціюється із створенням Всесвіту і підтримкою порядку у світі. Він також є богом металургії і ремесел, що включає як створення інструментів, так і виготовлення зброї. Сварог вважався одним з найбільш впливових богів серед слов'ян, і йому приписували здатність керувати долею людей. Даждьбог. Сфера впливу. Бог сонця, благополуччя, родючості. Даждьбог – один з головних сонячних богів у слов'ян. Вважається, що він дарував людям світло і тепло, а також багатство і удачу. У деяких міфах Даждьбог зображувався як вождь сонячних богів, що керував ходом небесного світила. Його образ часто асоціюється з колесом, яке символізує сонце, а також зі світом та життєвою силою. Він був покровителем хліборобів і скотарів, даруючи родючість землі.
Мокош. Сфера впливу. Богиня родючості, землеробства, жіночої долі. Мокош чи не єдина жіноча богиня в слов'янському пантеоні, що мала великий вплив на життя народів. Вона була богинею родючості і землеробства, допомагала в урожаях і захищала жінок. Мокош також уособлювала різні аспекти жіночої долі, включаючи народження і виховання дітей, а також жіночі обряди, ну і магію. Вона вважалася покровителькою родин і домашнього вогнища. Мокош асоціювалася з водою і водяними духами. Її часто зображували з колосками пшениці або іншими сільськогосподарськими атрибутами. Велес. Сфера впливу. Бог торгівлі, мистецтва, музики, а також покровитель худоби і багатства. Велес – один з найбільш цікавих і багатогранних богів у слов'янському пантеоні. Він був богом магії, мудрості, а також покровителем худоби і пастухів. Його вважали покровителем торгівців і купців, а також богом мистецтва та поезії. Велес уособлював богів підземного світу і тому часто асоціювався з темними силами і царством мертвих. У багатьох переказах Велес зображується як бог із головою бика, ну або ведмедя. Велес був частим супротивником Перуна, з яким він часто вступав у боротьбу в міфах, що символізувало боротьбу між добром і злом. Перун. Сфера впливу. Бог грому, блискавки, війни та справедливості. Перун – один з головних богів слов'ян. Його можна порівняти з індоєвропейськими богами, як, наприклад, Зевс у греків або Тор у скандинавів. Перун уособлює стихію грому і блискавки. Він був богом мужності, сили і відваги, а також покровителем воїнів і правосуддя. У його руках була могутня зброя – молоти або стріли-блискавки, якими він карав ворогів і всіляку нечисть. Зазвичай Перун зображався як могутній воїн, що тримає в руках сокиру або молот, на якому видно блискавку. У ритуалах Перун також асоціювався з родючістю і здатністю приносити дощі після грози.
Слов'янські боги відображали безліч аспектів життя і природи. Вони були тісно пов'язані з повсякденним життям людей, їх обов'язками та святами. Кожен бог мав своє важливе місце в міфах і ритуалах. Слов'янський пантеон божеств надає нам можливість зазирнути у світ прадавніх вірувань і краще зрозуміти, як наші предки пояснювали явища природи, а також чому вони надавали священний сенс всьому, що їх оточувало. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ну і залишайте коментарі. І до зустрічі у наступних відео. Всього найкращого! Нехай щастить!